У виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею пройшла зустріч із Романом Шустом. Більше інформації у сюжеті.
В нашому місті, зокрема у виставкових залах Бродівського замку, наприкінці листопада усі бажаючі мали можливість відвідати виставку картин молодого митця Романа Шуста, яка експонувалась там. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею розповів про особливості підготовки виставки талановитого художника Романа Шуста.
Все-таки довго, ну довго, так скажімо так, народжувалася, вона пройшла ряд таких е, е, проб, так, і сьогодні нарешті ми маємо відкриття персональної виставки е, картин нашого молодого митця, викладача е, чи вчителя, так, керівника гуртків, е, викладач, наставник, так, який готує майбутнє покоління, це Роман Шуст. І сьогодні ми будемо розглядати, говорити про цю, про його роботи, про цю виставку і будемо спілкуватися. Ну, в першу чергу, звичайно, ми хочемо сьогодні згадати тих наших е, захисників, так, тих людей, завдяки чому ми можемо тут збиратися, завдяки чому ми можемо творити, завдяки чому ми можемо працювати, навчати, досліджувати і взагалі жити, жити тут в нашому місті.
Це моя друга виставка вже, ну, за, на цей рік, як виявилося, я ще забув, що в нас була виставка в Бродівській гімназії, вона вже була давно, дуже, десь років десять чи дванадцять тому, не пам'ятаю. Ну, <laughs> надіюся, що людям сподобається виставка.
Традиційно хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав життя за Україну. Працівникам Центру дитячої та юнацької творчості дуже приємно, що їх колега експонував свою виставку у Бродівському замку, яка у цьому році є вже другою. Колега по роботі поділилася враженнями про цю творчу людину. Директорка Центру дитячої та юнацької творчості побажала усім діткам успіхів у їхніх творчих досягненнях та щоб наше рідне місто Броди завжди процвітало талантами.
Сьогодні його роботи, які ми побачили тут, наповнені сонцем, наповнені такою прекрасною порою року, як осінь.
На мистецьку подію завітали представники влади, працівники бібліотек міста, музею, Бродівського центру дитячої та юнацької творчості, учні, усі бажаючі, а також хороша наставниця талановитого митця. Вчителька поділилася спогадами про шкільні та педагогічні роки та творчість Романа Шуста.
Але є та золота серединка, яка дуже важлива для нашого поміркованого щоденного життя. Для нашої праці над собою є та золота серединка. І якщо я б зараз згадала Романа як свого учня, То я б його згадала як дуже поміркованого, талановитого, врівноваженого, але завжди такого учня, який завжди креативно підходив до будь-якої роботи. І повірте, коли Роман вибрав свою майбутню професію, пов'язану з мистецтвом, для мене це не було новинкою. Ну, власне, тому що оцей дух, атмосфера творчості, вона панувала у всій його сім'ї. Я, пані Наталю, хочу вас трошки виправити, бо мені дуже приємно, але гімназію запам'ятала першу виставку Романа Мироновича. Це була виставка на той час архітектурних пейзажів, правда? І, власне, ми тоді відкрили собі нашого випускника як талановитого художника, скромного, працьовитого, наполегливого і зовсім юного. Для мене Роман Миронович – це людина, яка завжди відгукувалася на всі мої прохання. Чи мені потрібна була консультація, чи мені потрібна була допомога, чи порада. Я дякую, що мене доля звела з вами. Сьогодні я прийшла з дітками. Мені дуже приємно, коли ми заходили з дітками сюди на територію, а Роман Миронович заїжджав своїм транспортом, мої учні сказали: «Це наш вчитель, це наш вчитель». І я сподіваюся, що те, що вони сьогодні побачать, почують, змотивує їх до дальшої праці над собою. А зараз, я зараз бачу талановитого художника, якщо так можна сказати, художника, який відбувся. Такого ж самого скромного, такого самого працьовитого і наполегливого, і такого самого зовсім юного. Немає межі самоудосконалення. Я бажаю вам творчої наснаги і бажаю вам творити у мирній Україні і дарувати все те позитивне, доброту і ваше вміння нашим діткам. Дякую.
Митець поділився особливостями своєї творчої діяльності. Є такі картини, на які пан Роман витрачає близько ста годин або навіть більше, адже він працює у складній академічній техніці, а це є дуже клопітка робота. Місцевий мешканець з найкращими побажаннями звернувся до талановитого митця. Відвідувач поділився враженнями від творчості Романа Шуста.
Але в будь-якому випадку це є подія. Я скільки разів говорив, ми маємо багато відділів культури, науки, освіти, комісій, всякі молоді, спорту. Але завдяки отаким хлопчиськам, які готуються, ну, скажімо так, Роман, ти ростеш. На попередній виставці я дивився. Ну, Різниця є. Пройшло півроку. Ну, дійсно, плодовиті, дійсно гарно. Ну і дай Бог, щоб частіше виставлявся. Ну і щоб виставковий зал, це в докору владі, щоб виставковий зал теж не пустував. Тому що такі події, це є, ну, необхідність. Ми думаємо за хліб, ми думаємо за холодильник, ми думаємо за все. Ми тільки не думаємо про одне, ми тільки говоримо про духовність.
Романа Шуста знаю через батька, бо з ним довший час ми спілкуємося, колегуємо. Бачив в інтернеті, що дуже гарні роботи в нього. І вирішив навживу це ж краще побачити. Але от картини Романа треба дивитися здалеку. Вони дуже розкриваються. Там одна мені картина так пригляділася, я її назвав навіть «Вічність». <laughs> Також за спиною в мене також сова, сова, сова саме її оце ж око, в якому віддзеркалює таку, якби, от навіть приглядітися, що ж там віддзеркалює, і кожен може здалеку шукати і зблизька, що ж він там така, якась загадкова така е, сова, оця ж з її оком. Е, така перспектива, віддалення. Ну, дуже гарні роботи. І, ну, кажу, майже всі роботи такі, як вічність, якби перетворення, переходять з дорога, яка веде в потаємний такий ліс чи, чи в гори. Ну, тут, мабуть, криється сама душа митця в цьому загадковість цього, щоб всі побачили, якби зустріли вічність.
А ще зі словами вдячності та побажаннями до Романа Шуста звернулася начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін.
Немає межі досконалості, і ви в своїй діяльності ростете. Нам це дуже приємно, ми тим тішимося, радіємо за вас. І я хочу додати, що картини пана Романа, вони є не тільки в Україні, бо е, неодноразово зверталися до нас, до відділу, е, надати довідку, аби вивести ці картини за кордон з метою презентації. І я впевнена, що ці картини тішать око е, в багатьох країнах. Е, і коли ми такі довідки пишемо, це так е, хочу сказати, ну просто е, є стандартна довідка, де треба написати, що це не становить ніякої е, творчої і мистецької цінності для нас. Мені рука ніколи не підніметься таке написати, тому я завжди пишу, що це є авторська робота е, людини.
І тому вона може бути вивезена за кордон, але підняти руку, написати, що ця картина не має цінності, просто не, не піднімається рука. Тому е, я думаю, що сьогодні всі це побачили, кожен з цим може погодитися. Е, я бажаю лише творчого натхнення в подальшому. Е, нехай е, сьогодні і в подальшому всі ці картини, ви бачите, вони несуть тепло, вони несуть радість і такий довгоочікуваний, і такий для нас бажаний мир. То я бажаю, щоб насправді творилося нам усім разом з вами в такій мирній Україні. Успіху вам, процвітання, ну і майбутніх виставок теж.
Згодом своїми думками з присутніми поділилася бібліотекарка Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова. Пані Наталія також поділилася враженнями від прекрасної виставки.
Дійсно, ми всі знайомі з батьками, тому що це така відома наша брідська інтелігентна родина. Так, ми всі знаємо його тата, та також митця, тому що він є ковалем. Роботи його представлені ще в нашому навіть Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Мама викладає музику в школі. І, звичайно, хотілося їх також тут побачити, але, на жаль. І е, треба додати, що Роман свій час закінчив коледж декоративно-ужиткового мистецтва або коледж Труша, так? І е, вже п'ятнадцять років він працює в Центрі дитячої юнацької творчості. Приймає участь у конкурсах. Ну, в Центрі е, дитячої творчості приймають у конкурсах всі. <laughs> Не тільки ті, що співають і танцюють, це і декоративно-ужиткове мистецтво, це, звичайно, і художники. І е, це спонукає до такого розвитку, це спонукає до творчості, до спілкування, перш за все, е, тому що, звичайно, що вчителі, вони, е, звичайно, між собою мають комі-, е, спілкуватися. Е, сьогодні наша виставка не має назви, а для себе я так, як коли її оглянула, я би для себе так її назвала «Дороги і води», тому що на картинах тут переважно є дорога, яка, звичайно, піднімається десь уверх, і це є, ну, така життєвий такий творчий шлях, напевно, Романа, і вода, яка також є таким символом очищення, чи не на кожній картині. А назви картин також не вказані, тому я би сьогодні запропонувала таку гру. Ви оглядаєте картини, берете в мене стікер, пишете назву однієї картини, яка вас найбільше вразила, І, звичайно, не на картину, а десь на мольберт, але десь біля стіни, на тканину можна буде саме наклеїти цю назву. Це, звичайно, така комунікація відвідувачів і художника. І я думаю, що Роману було би цікаво почути, що ви думаєте про його картину. Персональна виставка Романа Шуста буде діяти на протязі цього місяця, тобто я маю на увазі грудень місяць. Якщо будуть бажаючі переглянути, треба звернутися в наш музей або задзвонити за телефоном, який вказаний саме на сайті нашого музею. І, звичайно, прийде екскурсовод і проведе екскурсію.
Яка картина вам найбільше сподобалася?
Ну, мені найбільше, звичайно, сподобалася сова. Я дуже люблю тварин і, звичайно, у нього неперевершені собаки, я людина-собачник, але все ж таки сова сподобалась найбільше.
Автор підготував для відвідувачів картини з неймовірними яскравими пейзажами. Дана виставка була відкрита у рамках спільної ініціативи Бродівського історико-краєзнавчого музею та Бродівського центру дитячої та юнацької творчості. Всі бажаючі мали змогу впродовж місяця оглянути неперевершені барвисті картини.
Планую так, в найближчому часі планую десь, може, взяти теж іншу якусь тематику попробувати і, може, щось вийде, будемо дивитися.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.